Яка біла краса приїхала в шоурум. Софа називається Сієна і дуже прикольна тканинка білосніжного кольору. Хто шукає такий диванчик, ну, виглядає ефектно. М'який диванчик, тут іде пружинне наповнення, і ти в ньому трішечки якби тонеш, коли сідаєш. По габаритам він у нас 2,56 ширина, і тут є спальне місце. Причому спальне місце рівне буде. Механізм розкладання. Пантограф, дві ніші для білизни і опускається тут спиночка. О. Спальне місце 165 на 200, воно реально величезне. По вартості така софа коштує 29 200 базова ціна і може бути дорожча в залежності від тканинки. Що мені подобається, це подивись, скільки тут наповнювачів в підлокітниках. І дерев'яні елементи також на ній є. Ось можеш збоку зайти показати, просто їх погано видно за іншими диванами, але взагалі вони додають якогось свого стилю цьому диванчику. Замовити таку софу можна як пряму, так і кутову. Деталі про ці диванчики на сайті SOLOHA є, і ще й можна взяти в оплату частинами. В шапці профілю телефон для зв'язку.